Ті, хто пише історію, вже тут. Світова фінансово-політична еліта зібралась у Давосі, аби знайти вихід з кризи, що боляче вдарила по старому світу. Цьогоріч у невеличкому гірському містечку рекордна кількість учасників – понад дві з половиною тисячі топ-менеджерів, високопосадовців, економістів та вчених. Долю світу вирішують з розмахом. Найдорожче шампанське ллється рікою, а ціни вражають захмарністю. Поїздка сюди може обійтись в півмільйона доларів. Тож зайвих у Давосі немає, лише найвпливовіші та найавторитетніші.
Цей рік вирішить подальшу долю людства. Звичайно, це відобразиться і на програмі нашої щорічної зустрічі.
А програма і справді насичена. У Давосі підніматимуть питання від ісламізму до глобального потепління. Обговорять і кризу в єврозоні, падіння цін на нафту та проблеми банківського сектора. Почують сильні світу цього й голос України, який цьогоріч буде як ніколи гучним. Бо ж вперше в історії форуму українська делегація провела велику сесію. Про майбутнє країни зі світовими авторитетами ділився Петро Порошенко. Серед ключових тез – впровадження реформ. У позитивному світлі не згаяв можливості попросити й фінансової допомоги.
Я дякую всім, хто допомагав нам коштами. Ми хочемо, аби весь світ почув. Ми готові змінюватись і впроваджувати реформи, але нам потрібна фінансова подушка.
Заговорив Порошенко і про безпеку в Україні, а відтак і в Європі. Наголосив, Росія припиняти вторгнення на Донбасі не квапиться, тож ситуація буде загострюватись.
Ви повинні повірити в Україну. Ми сьогодні воюємо за мир. Я президент миру. Я глибоко переконаний, що цей конфлікт не потрібно вирішувати військовим шляхом. Але це не означає, що ми не будемо захищатись. Ми будемо сильними заради безпеки у всьому світі.
Вопросы безопасности – это ключевое, потому что это стабильность мировая, это взаимоотношения Россия-Запад, наверное, ключевое. Ну и на этом фоне фактор Украины будет иметь, конечно, очень серьезную, ну, как бы роль. Но я
Щоправда, зустрітись обличчям до обличчя з агресором Україні на форумі не судилося. Запрошення на захід президент Росії Володимир Путін проігнорував. За офіційною версією, не приїхав, бо ж занадто зайнятий. У Кремлі пояснюють, вирішує нагальні внутрішні питання.